Сьогодні ми зібралися на площі В'ячеслава Чорновола, де минулого року встановили флагшток з державним стягом, зроблений благоустрій. Тішить те, що це місце органічно доповнює перелік об'єктів, характерних для адміністративного центру кожного міста. Сподіваюся, що хороша традиція приходити сюди у святкові дні матиме для нас, нововолинців, своє продовження, і ми будемо відчувати у своїх серцях дух української нації та гордість за рідне місто. Державний прапор – це справжня святиня, це наша з вами історія. Під рідним знаменем український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність та самостійність. З ним ішли у бій, за нього віддавали життя. Він є втіленням наших звитяг. Його кольори – це барви нашої землі. Благородні сині і жовті кольори неба, пшениці символізують велику працю наших людей. Сьогодні ми під благословенням українського прапора творимо загальнодержавні звершення, досягаємо економічних та соціальних успіхів. Він об'єднує всі регіони в єдину соборну Україну, у великий український народ. Його маємо берегти і шанувати як найвищу національну святиню. У цей день ми піднімаємо державний прапор України на вшанування багатовікової історії українського державотворення, утвердження незалежної України та з метою виховання поваги до державних символів. Мить, коли сягає ввись прапор України та звучить державний гімн, це момент піднесення, який сповнює серця гордістю за нашу рідну країну. Сподіваюся, що кожен з присутніх на цій урочистості винесе в своїй душі частинку національного духу та єдності навколо символів, які уособлюють нашу державу. У цей святковий день зичу всім нам мудрості, патріотизму і взаємної поваги. Хай над нашими оселями і будовами повсюдно майорить державний стяг єдності та могутності українського народу, наповнює наші серця гордістю та патріотизмом, бажанням жити, працювати на благо рідного міста, Волині і України. Тож вітаю вас всіх з святом підняття прапора і з Днем Незалежності!
Наш прапор – дух єдиний великого народу. Наш прапор – то родина, що прагне до свободи. Наш прапор – небо синє з широкими ланами. Наш прапор – то святиня, яка до віку з нами.
Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить.
Я запрошую до слова директора історичного музею Надію Наумівну Войтюк.
Тому що дуже глибокою і довгою була оця історична прірва. Але сьогодні ми святкуємо відродження нашого державного символу – прапора. Кожна держава і кожна нація має свої клейноти – це герб, прапор і гімн. Але чи кожна нація зуміла утвердитись у святості тих кольорів, як українська? Ні. Тільки українська нація утвердилася у тих Богом даних кольорах. Адже наш прапор нагадує наше літо. Таке блакитне небо, що погляд так і тоне. Воно таке чисте, як пречиста Богородиця. А наші лани такі золотаві, як мамина паска на святковому столі. Ті наші кольори йдуть нас, до нас з далекої історії. Ще за час Київ, Ки, Київська Русь святкувала національний прапор від християнства. І коли ті, прапор, ті кольори якраз ще йшли із дуже давніх часів, коли у тисяча двісті п'ятдесят шостому році князь Данило Галицький заснував місто Львів на честь свого сина Лева, він подарував своїм, своєму населенню такий герб, на, як, на голубому тлі був лев. І звідси вже робився, виконувався прапор.
А коли козацький період відбувався, то саме на тих козацьких стягах з початку сімнадцятого століття тільки були жовто-сині знамена, а вже у дев'ятнадцятому столітті запроваджено було малиновий стяг, і ці два стяги домінували. Але дуже вони утвердились на тій картині знаменитого художника Рєпіна, де пишуть козаки лист турецькому султану. І є також картина Івасюка, знамените полотно, де в'їзд Богдана Хмельницького у Київ. Там теж є наш жовто-блакитний стяг. Але час брав своє, відбувалися різні події, і вже аж до часів січового стрілецтва січові стрільці, які були під чужим прапором, у чужій державі, вони воювали дуже хоробро, від, були відчайдушні, відважні. І ось угорський письменник Мольнар пише: отих галицьких добровольців легко пізнати по їх відчайдушності, відвазі, але ще попри всю цю відвагу, коли вони йду, йшли і брали важкі бої через Карпати, їх можна було пізнати по синьо-жовтій кокарді. І так, січове стрілецтво. Події сімнадцятого року теж мали синьо-жовтий прапор більшовики до середини тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. А вже в ті роки прапор був заборонений, особливо у тридцяті роки. Цей колір блакитний, він був заборонений і замінений на голубий. І Постишев колись так сказав, що, що ми похоронили Україну самую главную национальную э, символику, а теперь будем возрождать украинизацию, а теперь будем возрождать червонизацию. І так сталося. Прапор був заборонений. Колір, колір цей ніколи не можна було заговорити і замалювати. Але життя продовжувалося, і, очевидно, всі пам'ятаєте тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, як в Києві був піднятий той прапор, як згодом судили студентів, і багато інших подій. Але прапор наш – це прапор надії, це прапор миролюбства. І найкраще про нього сказав Дмитро Павличко. Прапор наш не битва, не рушничий дріб, на горі молитва, на долонях хліб. Дякую.
Я співаю про тебе, прекрасна Вкраїно, де чарозіллям духмяним укриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна і славна волинська земля.
Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла. Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на простори, сильна, вільна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й труда. Край, пісенний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Лай-ла-лай-ла-ла-ла, лай-ла-лай-ла-ла-ла. Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте в Закарпаття, будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм, шану нашим вільним дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша і труда. Край, пісенний край, чарівний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край черемоша і пруда. Край, пісенний край, чарівний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля, на-най-на-на-на. Лай-лай-лай-ла-ла-ла. Най-на-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на.
Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Хай смереки, ясени, тополі, квіти, луки, трави і сади. Шепчуть вірші щедрі, добрі, вольні, чисті із джерельної води.
Нам би вічно милуватись нею, а лихі дороги обминуть, дай напитись серцем і душею і піти з тобою в мрійну путь. Я запрошую до слова Зосина Петровича Колбуна.
Шановне товариство, я вас теж вітаю з цим святом. Я хочу озвучити слова, які звучали шістнадцятого вересня дев'яностого року. Озвучив їх Михайло Базалицький. На жаль, його нема, замість нього я це зроблю. Ці слова вважались загубленими, але раптом вони віднайшлися. Значить, трохи хроніки. двадцять восьмого серпня дев'яностого року наша міська рада прийняла рішення про е, національну символіку. Цебто можна, це в радянські часи можна використовувати національну символіку наряду із радянською символікою. шістнадцятого вересня дев'яностого року було свято «Наш родовід». Сценарій цього свята розробляли Галина Ус, дай Бог їй здоров'я, і Ліза Дружук, вічна їй пам'ять. Значить, сценарій цього свята затверджувався самим Блаженчуком, і е, при піднятті прапора спочатку освятили на площі, потім тут Базилицький зачитав ці слова.
Слова Петра Осадчого: «Витікає кров з червоних прапорів». Витікає кров із прапорів, витікає наша кров із прапорів, і стають вони синіми, як наше тіло, коли його катували в О Ге Пе У, в Ен Ка Ве Де, в Ка Ге Бе. Витікає кров із прапорів, витікає наша кров із прапорів, і стають вони жовтими, як наші обличчя, коли нас кидали в чорні ями ГУЛАГу, Биківні Дем'яного валу. Витікає кров із червоних прапорів, і стають вони синьо-жовтими. Кольори страждань і смерті переборюють море крові, стають кольорами надії і воскресіння. До цього можна додати, значить, хто піднімав прапор над міською радою. Значить, Микола Сорока, Микола Храпчун, Михайло Слабик і Федір Сидорук. Двом останнім теж вічна пам'ять. Після цього свято продовжувалось уже на стадіоні, по тому сценарію, який розробили, значить, Галина Ус і Ліза Дружук, і на стадіоні це свято вже називалося е, «І буде, і буде правда на Покутті». І тільки з дві тисячі двохтисячному році наша міська рада прийняла рішення відзначати День підняття прапора щорічно, що ми сьогодні і робимо. І тоді ж наша міська рада прийняла рішення прапор той перший, який шістнадцятого липня дев'яностого року піднімали, передати на вічне зберігання у міський музей. Ось так трохи історії. Дякую.
Любі друзі, любіть свою землю, любіть свій народ, який є найкращий у цілому світі. Любіть свою країну, пишайтесь її символами, а сьогоднішнє свято нехай послужить зціленню і відродженню наших душ. Я ще раз вітаю вас із прекрасним святом Днем Державного прапора, Днем Незалежності нашої країни. Щиро вітаємо вас з наступаючими святами Днем міста та Днем Шахтаря. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі і будьте успішні. І на завершення сьогоднішнього святкування Сергій Маленко вам подарує пісню «Я люблю Україну свою».
Раз.
Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. Сміюсь, а то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Незнищенна вона і священна, я з долоні музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. Най-най-на-на, най-най-на-на-на, най-най-на-на, най-най-на-на. Я пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Наше святкування підійшло до завершення. Щиро дякуємо вам за увагу. Запрошуємо завтра о чотирнадцятій годині на Майдан Незалежності на святкові урочистості з нагоди Дня Незалежності нашої країни. Дякуємо щиро.